Ішов Миколай лужком, бережком, святий Миколай із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком. Святий Миколай до діток ходив, всміхався, вітався, дзвіночок дзвонив. Від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком. Тяжкий і великий у нього мішок, а в ньому дарунки для чемних діток. Від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком.
Ніч таємну і щасливу завітали ми в ваш дім. Крім омріяних дарунків, залишаємо лист у нім.
Лист цей — певна настанова, вчить любить батьків та Бога. Миколай всіх пригортає, про дітей всіх пам'ятає.
Кожен день, як встанеш зранку, Богу щиро помолись, за прожитий день щоразу дякуй Богу не лінись.
Завжди поважай дорослих і не ображай малих, поспішай на допомогу і ображених, і слабких.
Поважай матусю, батька, завжди щиро їх люби. Не переч ти слову татка, мамі все допоможи.
Якщо маєш сестру, брата, завжди в мирі з ним живи. Не сварися і не бийся, а у потребі поможи.
В школі ти сумлінно вчися, всі предмети пізнавай. Не обманюй, не лінися, вчителів всіх поважай.
Якщо хтось тебе образить, з кулаками не біжи, ти йому лиш усміхнися і усе йому прости.
Словом ти не задирайся, вище когось не знесись, слабших не годи від себе, краще з ними подружись.
Якщо щось маєш, щось смачненьке і попросить хтось тебе, поділись, і полюбить Бог тебе.
Наостанок нагадаю, в церкві Бог тебе чекає, і на молитви твої ласки Він шле тобі свої.
Таких діток він цінує, ангелятка все нотують. І щоніч у ніч грудневу ми за це до вас ідемо.
День святого Миколая Святкують століття, він усім дарує радість, а найперше дітям. Він усім дарує радість, а найперше дітям. Із сивою бородою він зимою ходить, позолоченій торбинці подарунки носить, позолоченій торбинці подарунки носить. Готуються перед святом хлопчики, дівчатка, чистять свої черевички або чоботятка. Чистять свої черевички або чоботятка. Їх кладуть на підвіконня і вартують довго, та до ранку все проспали, там дарунків повно. Та до ранку все проспали, там дарунків повно.
Троє діток рано встали, Миколаю лист писали. Одні з них жили у достатку, інші мав скромненьку хатку. Перший лист отак складав.
О мій отче Миколаю, прошу те, чого бажаю. Плеєр мій вже застарілий, флешку хочу і мобілу. А ще джинси найкрутіші, куртку, светр наймодніші. Прошу ще щось солоденьке, кіндер, Мілку, всьо смачненьке. Я тебе дуже чекаю, подаруночків бажаю.
Дівчинка писала так.
Перш за все хотіла б лялю, найпишнішу в світі кралю. Принеси цікаву книжку про кота або про мишку, ще хотіла черевички, гарну блузку, дві спіднички, на голівку синю стрічку, а найбільш малу сестричку, щоб я доглядала Годувала, і у возику возила, і ходить маленьку вчила. Ну, я, звичайно, добре знаю, що цей список аж задовгий, але ж ти незмірно добрий.
Інший хлопчик аркуш взяв. Несміливо помолився, всі провини пригадав, лист від серденька полився.
Святий Отче Миколаю, прошу я тебе, благаю, завітай до нас ту днину, ми чекаємо гостинно. Подарунки не прохаю, бо що треба, я все маю. Прошу лиш здоров'я мамі, таткові роботу дай, помагай мені в навчанні, про брата не забувай. І якщо тобі не складно, і в нас в хаті будеш ти, солодощі дуже любим, може, ти нам принесеш?
На вікно листи поклали, хлопці вчитися пішли.
Ангели, ангели листи забрали. Миколаю понесли.
Миколай листи оглянув, на дві купи розділив. Від одних приємно стало, інший трохи засмутив.
Подарунки всім він має, усіх діток любить він. До усіх він завітає, лиш одного просить він.
Коли просиш щось, то думай, чи потрібно це тобі, чи піде воно на користь у духовному житті.
Може, хтось є поруч тебе у потребі чи біді, і йому потрібно більше допомоги, ніж тобі.
Святий Миколаю, я тебе благаю, подай щастя, світлу долю карпатському краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, Щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Мама, мені Миколай мене послав, щоб по світі я літав, і про кожну дитину складу свою картину.
Діти є, щоб гарно жили, шанували всіх, любили, щиро Богові молились, і з батьками не сварились, в церкву завжди поспішали.
Діти є, щоб гарно жити, шанували всіх, любили, щиро Богові молились, і з батьками не сварились.
Бога ласки все прохали, всі уроки добре вчили, з дітками у мирі жили, поруч із дітьми такими було добре, гарно, мило.
Та й були такі малята, що прогнали нас із хати. Ми на вушко їм шептали, вони ж криком всі кричали, гнівались на батька й неньку, не молилися раненько. Їх до церкви йти прохали, зразу стомлені ставали. Школу часто пропускали, вчить уроки забували, дітям прикрощі робили, насміхались і ганьбили. Я таких дітей вітаю, бо Господь таких не знає.
Дітоньки, я вас прохаю, до любові закликаю, щоб ми вам дані Богом помагали у тривогах.
З нами вам не страшно жити, бо ми Бога вчим любити. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколай, Миколай. Ой, хто, хто спішить в морі гори, хто ти на землі, на морі, все хорониш від напасти, не даєш у гріхи впасти. Миколай, Миколай. Ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, то все з моря вийде діло, охоронить душу й тіло. Миколай, Миколай.
Слава Ісусу Христу! Ого! Ого! А тут што робить? Ого, які гарні тут діти. Я чув, як гарно виступали. Дуже було гарно, мені сподобалося. І я рішив, що, йдучи сюди, я мушу зайти й до вас. Ви мене чекали?
Да.
А я всі ваші листи читав. Ну, най раз десь сяду. А што, для Миколая стільчика нема? Ви мене не чекали? Тут можу? О, як тут гарно. О! Ну, кажіть мені, я чув, що ви гарно виступали, дуже гарно вірші розповідали, дуже гарно взагалі співали. Мені подобається. Але чи ви були все й послушні? Точно? Питати батьків чи не питати? Питати? Ні. Чого? Батьки неправду кажуть. Хто правду каже, ви чи батьки? Ви? Батьки, тоді ви неправду кажете, не питаю я вас. Добре. Ну што, а чого ви мене чекали? На, для чого?
Каріна.
Так? Подарунки? То ви співали там пісеньки. Што то було, як то ви рано встали і подарунки всі украли? Так то було? А як то було? Рано встали.
Троє діток рано встали.
І?
А, подарували. Добре. А ще я чув, що ви листи писали. Були гарні листи. Ану, кажіть, котрі. Котрий вам найбільше лист сподобався, котрий ви там слухали? А мені сподобалася флешка. Мобіла. Файна була? Файний лист чи не файний? Треба такий лист писати чи ні?
Ні.
А який вам сподобався, який треба писати? Що треба просити завжди?
Здоров'я.
Далі. Слухайте, я щось нич не роблю. Ви так гарно говорили, а тут прийшов і мені нич не говорите. Ви що?
Помагати в навчанні, про брата не забувати.
так, Я знаю, що у вас ще є катехізація. Ви вчитеся гарно.
Так.
Добре. А сьогодні який день?
День Миколая.
Та День Миколая. Ну. А що треба завжди робити в неділю? Добре. А в понеділок? Куди треба йти?
До школи.
До школи. А якщо пропускаєте в неділю церкву, тоді що? Гріх. А якщо людина має гріх, що тоді має робити?
Сповідатися.
А після того, як посповідався? А після того можна знов пропустити. Може чи не може?
Ні.
Добре, добре знаєте. А котра нам заповідь говорить про батьків?
Третя. Четверта.
Третя. А ну, хто мені скаже четверту заповідь?
Щоб тобі довго і щасливо.
Що батьки? А вони то роблять? А ну кажіть мені правду. Шанують вас?
Шанують.
Голосно!
Да.
Я батьків питав. Я знаю, що ви хочете подарки, ну, але то треба раз заслужити ці подарки. Добре, добре. Що би ще я мав, що би ви мені могли щось сказати? Розказати щось. Ну, кажи. Ну. Ну добре, ви, я бачив, гарно дуже виступали. Але в нас ще є дітки інші, котрі теж можуть дещо нам гарно розказати. Я би десь попросив, щоб хтось із тут присутніх так само мені щось гарне. Чи віршик, чи пісеньку про Миколая. Ну, хто тут є? Прошу. Тарасик, давай мені розкажи.
Миколая любить, то Миколая.
Миколай, я всякий час помагаю. Миколай, Миколай.
О, я тобі дам найпершому подарунок. Диви, диви, який тут гарний. Тут пісенька, про яку ви співали. Дивіться, як Миколай всі подарунки вам склав у віконечко. Правда? Це тобі. Молодець, молодець, Тарасе. Хто ще в нас є?
Святий отче Миколай, я тебе благаю. Подай щастя, світло Боже Карпатському краю. Дідусь і бабуся, щоб жили здорові. Татусь і матуся, щоб жили в любові.
Ого, а що то в тебе там ззаді такої на спині? Крила? А ти кого грав в сценці?
Ангелик.
Добре. Тобі теж дам. О, ще Андрійко в мене є гарненький. Ти Андрійко? То, видиш, я тебе знаю, бо я читав твого листа. Ну, ти мені теж хочеш щось сказати? Кажи.
Тарасик, поможи.
Тарасик.
Можна Тарасик щось сказати?
Ну.
Через поле.
Ну.
Через поле, через гай іде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він усе несе гостинці.
Фу, молодці. Я бачу, ви дуже любите Святого Миколая. Добре. Хто ще в нас є? Хто ще? І Ілюша. Я читав твого листа. Молодець. Гарно пишеш, слухаєшся. Кажи мені, що ти.
Не вважайте тим, хто темний. Тим, хто пав, подайте руку. Не вважайте це за успіх.
Гарні слова казав. Бачите? То мусимо завжди так робити. Добре, Ілюша, тримай тобі подаруночок. Марічка! Де Марічка? Там Марічка, то Іринка тут. Я вже вас, бачите, всіх листи так перечитав, що я позабував. Добре, хто ще мені щось буде казати? Може, батьки хочуть подарок якийсь? Може, батьки вірші знають? Ну так якщо дітки гарно вміють, то батьки їх мусили навчити. Добренько, я вам тоді всім роздаю подаруночки. Так само за такий гарний виступ, за те, що ви гарно молитеся. Так і надалі завжди моліться, слухайте батьків, добре? Завжди моліться за себе, за батьків, за їхнє здоров'я. Ніколи їм не сумуйте, завжди їм допомагайте. Вчителів у школі так само слухайте, виконуйте домашнє завдання, бо якщо цього не будете робити, на другий рік до вас не прийду. А якщо прийду, то принесу вам прутики. Що ліпше, прийти з прутиками чи не прийти?
Не прийти? Прийти з прутиком. Добре.
Ні, тільки не з прутиком.
А ще?
З подарунками краще.
Добре. Я приніс вам подарунки сьогодні. І зараз вам прошу мені допомогти. У нас є... Ну, давайте так. Та я всіх не можу. Чекайте, йдемо сюди мало всередину, щоб я міг допомогти роздати вам. А ще такий маленький подарунок кажу. Зараз підете до себе в класі, а в класі там мої ангелята вам приготовили дуже гарний ще один подарунок для всіх. Поки я вам роздаю, але туди не підглядувати, там ангелята прибирають, туди не йти зараз. Нікому не йти туди. Пані Наталя Іванівна пішла подивитися, чи вони вже все накрили. Добре, роздаємо подарунки. Давайте. Ну, роздавайте туди. Роздавайте, так. Зараз ще буде, кому не хватило, ще буде, чекайте. Зараз іще буде. Ну, але чекайте, ще сфотографуємося гарно, щоб я міг показати моєму небесному Отцеві і вашому гарну фотографію.
Саші твій.
Гарно зробили і подарували подарунки.
Це Олексію. Ні, це Льоші.
Ще буде, ще буде. Вставайте, фотографуємося. Всі зараз ще подарунки будуть. Вставайте всі разом. Ну, вставайте, дівчата, дивіться туди, дивіться, скільки я ще маю. Кому не хватило, зараз даємо. Хто ще не отримав? О, хто ще не отримав? Підходьте. Сюди. Ні? Хто ще не отримав? Ну, вставаймо фотографуватися. Вставай. Миколая на згадку. Давай. Так, і Тарасик тут. Андрійку, ходи до мене фотографуватися з нами. Даринка, йдеш до мене на ручки? Ходи, до Святого Миколая. О, що, не зривай.
Так. Де мама? Всьо? Всьо? Співай. Ну, ще на всіх раз загально сфотографуйте. Дякую, гарно було, дуже гарно, молодці. Так що наступний рік гарно так само ще раз виступите, щоб було взагалі прекрасно. Мені сподобалося. Я забув ще.
Дякуємо Святому Миколаю.
Дякуємо, діти.
Ну, ходімо всі, всі, ходімо, всі, ходімо.
Зараз подивишся фото.